Мені конче набридла родина мого чоловіка. Всякий раз, як ми навідуємо їх на свята, вони принижують моїх дітей, а своїх величають до геніїв. У мого чоловіка Дениса є молодший брат і сестра, які також створили власні сім'ї. Як зазвичай, сестра раніше всіх створила сім'ю, і її діти дещо старші за моїх, тому особливої конкуренції з моїми я не відчуваю. Однак все одно вона присутня. Особливо, коли це стосується спогадів про її сина у віці мого. Коли моєму синові виповнилось кілька років, то на одному з різдвяних свят, та й на інших, вона полюбляла говорити, що її сини, як були у цьому віці, вміли вже колядувати і знали багато колядок. Каже, чому твій син їх не вчить, чи таланту не вистачило? Однак це рідкість, бо окрім колядок вони більше нічого особливого і не вивчали. Зазвичай вона їх не порівнює, бо все-таки вони далеко не ровесники, на відміну від дітей брата мого чоловіка. Цей Михайло просто прославляє своїх доньок, які народились від другого шлюбу майже в той самий період, що і наші з Денисом діти. Мій чоловік Денис постійно закриває очі, коли його дітей принижує сім'я брата. Мене це так злить, що я взагалі зненавиділа всі церковні свята і неохоче збиралася на них, бо знала, що мене там чекає – нескінченні схвальні етюди про успіхи його доньок. На моїх дітей вони взагалі не звертають уваги, а коли звертають, то лише в порівнянні зі своїми, ну і, звісно, не на користь моїх дітей. Мій син Ярослав дуже талановитий. Мені його і хвалити не потрібно, бо й співати вміє, і запам'ятовує все за мить. У дитячому садочку його прозвали Вундеркінд. Мій дуже здібний і енергійний син, однак він дещо непосидючий і неслухняний, як і всі діти зрештою. На превеликий жаль, мій син майже ровесник нашої племінниці Дарини, дочки Денисового брата Михайла. Ну і, звісно, вона має бути більш талановита і розумна за мого сина. На кожному застіллі про це йде мова. Мій син вміє співати, то вони і дочку свою записали на вокал. А на Великдень сказали, щоб мій син з нею співав. І не як рівноправний співак у дуеті, а просто приспів для більшого звучання її дочки. А куплети і все інше, звісно, у виконанні Даринки має бути. Найгірше те, що мій чоловік це схвалив. Коли я сиділа у залі і дивилася, як мій син просто їй підспівує, мені було дуже прикро, як ніколи. Але голосу в неї не було вишуканого, і співати вона то не дуже і вміла.
Але вони відмовились від цієї ідеї, а коли мого сина без неї взяли безплатно у вокальну студію, потім взагалі навіть згадувати про це перестали. Але далі стало ще гірше. На свята вони почали порівнювати їх оцінки та успіхи під час семестру. Свята перетворились на якийсь екзамен для мого сина. В чому він одягнений, з ким він дружить, з ким не дружить. Головне, що мені прикро і за племінницю Даринку, бо ж вона тільки дитина, а їй навмисно змушують постійно конкурувати і щось доводити. Вони говорять, що мій син незграба, якщо раптом щось випустить з рук під час застілля, дурень, якщо щось вигукнеть нерозумне. Але ж він всього-навсього дитина. Як він витримує цю напругу, я не розумію. Певно, вважаю, що це тільки жарти його родичів, бо ж вони все в жарт переводять, а я лише за цим всім спостерігаю. Різдво стало останньою краплею. Мій син вирішив бути чемним і обслужити всіх гостей, які прийшли привітати зі святом народження Христа. Допоміг сервірувати стіл, подавав блюда і забирав брудний посуд, щоб мені не було важко. На що родичі мого чоловіка відповіли: «Молодець, хлопець, буде з нього офіціант, бо на більше немає і так чого розраховувати». Після цих слів всі засміялись, і мій чоловік почав сміятися більше за всіх. Я змовчала, щоб не влаштовувати скандалу і не соромитись перед всіма. Однак більше моєї ноги і ноги мого сина на їхніх частуваннях не буде.